Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 12 вересня, 932-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як завжди, вночі іранські мопеди від росіян досить багато цієї ночі, аж 64 штуки. Трохи тут на півдні, Херсонщина, Миколаївщина і Дніпропетровщина, але більша частина через Сумщину в сторону Київщини і далі на Хмельниччину. Наші хлопці на даний момент збили 44 дрона, бо вони ще продовжують літати, літять в сторону Хмельниччини. 3 полетіли на Росію і 4 десь впали. Багато прильотів у місті Конотоп на Сумщині. Пошкоджені будинки, травмовані люди, наче загиблих немає. А на Одещині зараз відбій повітряної тривоги, бо наші хлопці збивали російський розвідувальний дрон тут поруч з Одесою. Ну і щодо Одещини, то вночі росіяни знову з літаків Ту-22М3 атакували район острова Зміїний. Кажуть, влучання були десь у морі. І тепер зрозуміло чому, бо сьогодні головне управління розвідки виклало відео, як наші хлопці на катері з ПЗРК збили російський літак над Чорним морем. Красунчики. А зараз в Одесі знову повітряна тривога, цього разу загроза балістики з Криму. На Миколаївщині стандартна ситуація. Там були атаки FPV-дронами по селищам в районі Очакова, наче без жертв. Ну а на Херсонщині 11 людей травмовані після російських артилерійських обстрілів та атак дронів. Ну і дрони також продовжують летіти на Росію. Знову в Мурманську область, бо там знову закрили аеропорти. Вже чекаю, не дочекаюсь відео звідти, як там щось буде горіти.